Вітаю вас на моєму каналі. В цьому випуску буденних підсумків я вам покажу те, що я помалював за останні півтора місяця. Малював я не дуже багато, так як я лікував зір, потім я почав малювати менше, щоб не перевантажувати очі, але в мене все-таки назбиралося, щоб вам таке цікавого показати. Перше, це є некрони. Е, багатостраждальні арки, які жахливо збиралися, але на диво малювалися легко. В нас є Doomsday арка, Ghost арка, в нас є локусти старенькі і локусти Heavy Destroyer. Давайте розпочнемо з звичайних локустів. Малював я їх останніми. Ось такі вони вийшли, досить старенька модель, але я постарався її зробити якось так, щоб вона виглядала приємно. Це все в династії Нігілах робилося. Тут, як і на Warriorах, я висвітлення зробив, саме плечей. Промалював очі. На цей раз я не використовував Tesseract, я використовував Warpstone Green та Moot Green. Старався висвітлити шланги, зробити це все поцікавіше. І середню частину гармат я теж висвітляв. На цих моделях, окрім арок, це, мабуть, другий раз, коли я пробував чорний ґрунт. Я задував модель в чорний ґрунт, потім драйбрашив металіком і, ну, з Lead Belcherом, і після вже робив саме із, здається, з Balthasar Gold кольором, і вже потім е, використовував більш срібний відтінок, щоб додати об'єму. І е, під все зелене я наносив білий, тобто, щоб він виглядав яскравіше, е, так би мовити, в підложку я додавав е, спершу білий колір, а вже поверх нього зелений від темнішого до світлого. Вийшло в мене якось це діло ось так. В цілому вони мені дуже подобаються і на столі виглядають досить нормально. Таких хлопців у мене було три. Дуже мені сподобалося те, що база в них, як ви бачите, так, не самий приємний вид прозорі левітуючі бази, але ну, тоді їх не треба оформлювати. В цілому мені зайшло. Малювалися вони добре і гарно. Не скажу, щоб були якісь прям з ними складності, та й збиралися вони непогано. Далі в мене локусти. Їх я закінчив тільки вчора. Є в мене два локуста Heavy Destroyer. Ось такі вони є в різних закачках. А, перший ось. А, що я тут робив? Теж династія Нігілах, теж додавав білий, але я вирішив трошки інше спробувати. Тут я акуратно драйбрашив зверху саме Mood Green, щоб воно було якось ефект свічіння. Надіюсь, на цих кульках буде краще видно. Шланг це я робив колір Black Templar поверх Lead Belcher. Мені воно сподобалося, бо шланг більш такий металевий, ніж він був би покритий саме Abaddon Black.
Тут я повисвітляв саме стволи, тобто я їх спершу покрив одним зеленим, потім другим. Оченята тут я все-таки вирішив робити тесарактом, воно мені якось тут більше сподобалося, щоб вони були жовті. Старався виділити корпуса, то тут пройшовся по ним металом звичайним і плечі, як завжди, теж металік. По гарматці спробую тут вперше таку штуку, ну, звісно, її майже не видно. Я обережно продрайбрашу це самим світлим зелений, зеленим, який в мене був, пробуючи зробити ефект світіння. Тут воно мені сподобалося, але це моя перша така спроба, її майже не видно. Так що можна сказати, що ця моделька була тестовим полігоном для цієї техніки. Ось таке воно. Далі. Далі другий локуст. Що тут було цікавого? Закачка в нього інша. Тут я спробував більш агресивно продрайбрашити, і воно мені сподобалося. Як вийшло світіння, так, можливо, не так, як з аерографа, бо я ним не користуюсь. Я постарався тут по краям цього зеленого висвітлити, ось так продрайбрашити, щоб воно виглядало цікавіше. Далі. Що я тут ще робив? Старався, але ефект свічення у мене тут ніякий не вийшов. Глейзінг я поки тут не робив, бо я ще не навчився. Якщо коротко, то це така техніка, де треба напівпрозорими шарами наносити, щоб робити м'які переходи. Ну, тут я зробив по-звичайному. Для цих кульок гармати я використовував білий і покривав його Tesseract Glow, здається. Жовта така технічка. Те ж саме я зробив і на стволі, і ось тут, щоб вона якось так гармонічно виглядала, бо відрізнялася від попередньої. Очі, як ви бачите, я робив теж тесерактом жовтими. В цілому, воно мені подобається. А єдиний мінус, мені не сподобалося, як тут лягла паста. Вона себе дуже дивно веде. Це є АК Краклюр. Вона себе дуже дивно вела, тому що мені довелося під неї ставити пасту роси, потім покривати чорним ґрунтом, бо вона, сама ця паста на голий пластик не клеїться, на ґрунт вона навіть в мене через раз клеїться. Я її наніс, вона навіть розтріскалася так, як мені сподобалося, і те, що під неї чорна ґрунтовка дає класний ефект, але ну, наносити її дуже важко для мене. Буду пробувати щось інше. Далі. Те, що я зробив уже перед тим, як я пішовся лікувати. Тобто те, що ви бачили зараз, це мої останні покраси. Це було ще до того, як я пішов в клініку. Що тут є? Дві арочки, так, не самі приємні моделі в збірці, мабуть, саме жахливе, що до мене попадало на стіл, але як воно в мене гарно вийшло.
Це перше, що я взагалі робив через чорну ґрунтовку. Тобто до цього я нею не користувався. Тут я задув модель в розборі, тобто в мене були окремі елементи, тобто передня частина, задня, саме модельки. Ну, модельки я вже некронів фарбував Leadbelcher, але все, що є тут, і ці щитки я задував чорним. Потім я його дуже-дуже жорстко драйбрашив саме Leadbelcher, а потім світлішим. А, так, можливо, десь на гранях не дуже так м'яко вийшло, але мені подобається, яке воно в мене є. А, заморочився я дуже з пілотом, ну, надіюсь, на камеру вам передасть. А тут, надіюсь, ви бачите, я пробував трошки glazing, тобто я пробував сильно розведеною краскою а, висвітлювати ці кульки, щоб був більш м'який перехід. А мені здається, в мене це вийшло, але на, на нових треба буде старатися ще більше. Тут я робив приборку. Далі. Цих всіх некронів всередині я робив окремо, оченята я їм капав жовтим, але чомусь це майже не видно. І поверху я їх продрайбрашив, щоб дати їм об'єми, бо ми зазвичай дивимося на модельки зверху. На відміну від воріорів, я вирішив от зробити саме гаус ось такою технікою, тобто не заморочуватися дуже з висвітленнями, так як їх дуже багато, ну і вони кривенькі, бо я ще раз кажу, ця модель жахливо збирається, тому вони не встали в мене рівно ще на етапі збірки. Я покривав одним зеленим, кульки висвітлював посередині, просто виділяв більш світлим зеленим. Ну, якось так воно в мене виходило. Це є перша, і паралельно неї я малював і другу. Друга в нас виглядає по такому ж самому принципу. Ну, мені більше подобається носова частина, вона виглядає краще об'ємно. А, далі. Те ж саме, приборна панель. Я тут тільки замінив йому голову, здається, від Лічгарда, щоб він відрізнявся. Гарматки те ж саме, і тут я заморочився із саме гарматою знизу, але через ці ребра її майже не видно. Так що всередині у нас є ще прикольна гарматка. Це був мій перший такий шлях драйбрашу. Тобто я старався робити моделі саме технікою драйбраш і більш набивати на неї руку, бо я розумію, чому багато хто хейтить цю техніку, це називається для лінивих. Але специфіка моя то така, що в мене майже немає вільного часу, і я стараюся, ну, зробити модельки так, щоб вони гарно виглядали на столі. Я не вважаю себе якимось таким крутим професійним художником, я є просто хобістом-любителем, і мені воно все-таки подобається, що мої моделі тепер не сірі, а вони тепер можуть нормально виглядати на столі. Тобто ці мінічки, як ви бачите, у нас з висоти, як ви стоїте за столом, виглядають досить нормально. Воно мені в цьому плані подобається. Тепер давайте розглянемо те, над що я робив останній тиждень і над чим довелося так нормально поморочитися.
Ну що ж, хто мене добре знає і дивиться мої стріми, то знає, що я обожнюю хаос лицарів. Я помалював не одного, а навіть цілих трьох вардогів, і в мене є що про них розказати. Перше, це те, що я почав використовувати чорний ґрунт, а не сірий, і я відчув велике покращення. У випадку сірого ґрунта, мій самий перший лицар, він був червоний, вдома хімери, але в мене там жахливо лягав червоний, я не підібрав правильно кольори. Що я розумію під кольорами? І правильно підібрати. Тобто, якщо ви бачите цю модельку, надіюсь, вам видно, зверху вона виглядає, дивіться, верхня частина яскрава, потім вона постійно затемнюється. Це тому, що я брав чорну ґрунтовку, я її драйбрашив кольором Khorne Red, тобто темним-темним червоним. Потім, коли він висох, ну, надіюсь, тут і вам на плечиках буде видно, я його покривав Мефістоном Редом, це звичайний червоний. І вже на самий останок я самий верх деталей покривав саме Evil Sunz Scarlet. Це яскравий червоний. І завдяки тому, що відтінки були поступово один світліше другого, то вони один на другого наклалися і вийшло, що зверху воно яскравіше, а чим ниже, тим воно темніше. Ще мені рекомендували пролити саме перед першим базовим шаром Nuln Oil. Ну, я це не використав, бо я їх тоді вже закінчував. Я це спробував на іншому. Також, що я тут таке пробував? Пробував я робити банер наче з тканини, ну трохи грубовато, але перша спроба. Ну хоча б декаль наклеїлась нормально. Тут я використовував Rakarth Flesh і висвітляв його Corax White, здається. Металік тут я не використовував золотий, як на попередньому. Тут у мене він мідний, це Retribu... Ні, не Retributor, а Balthasar Gold. Також додав трохи технічки, бо це кхорніти куди ж без того. Тут у нас звичайний Blood for the Blood God. Труби я проливав аграксом і все, що тут мідне, щоб воно виглядало цікавіше. Так, далі, череп. Череп я робив досить довго, тобто спершу я його покривав а, білим, потім білий я проливав аграксом, а потім кольором, здається, Wraithbone я витицював ось ці висвітлення, якщо це можна так назвати, не знаю, комусь може не сподобається, але мені воно зайшло. А, те ж саме я робив і з кістками тут, і з деякими шипами ось тут. Тобто шипи по броні я робив таким же методом. А, тут я подрайбрашив, наскільки я це зміг, а потім виправив а, кантик металом, тобто лампочку. А, не дуже заморочився з табером, ну виглядає нормально. І думав ще додати крові на шпичаки, але вирішив, що і так на руці нормально. Так що є у нас такий один лицар, вардок. І бази, до речі, той самий метод же. Тут я заливав все росою, потім ґрунтував її, ну, перед тим, що додав черепки. Добав я черепки, я їх фарбував так же само, як і шолом тут.
І якось так воно вийшло. Після того, ну, от тут кракелюр, як ви бачите, ну, на відміну від, наприклад, цього, тобто воно робилось одним методом, чомусь тут воно лягло краще і більш, так бачите, реалістичніше, тобто натонко, а тут він просто жахливо розтріскався. Але це, я думаю, тому що тут досить жирний шар його був. Другий лицар робився паралельно першому червоному, тобто я їх робив два одночасно. Тут я вирішив поставити ось таку голову і викрасити її в мідь, бо на коробці вона була так і намальована, і захотілося зробити саме так. Тут якраз я почав розуміти своє бачення зелених кольорів, бо тут я якраз драйбрашив те, що потім перейшло на цю модель. Також із цікавого тут я пробував висвітляти, виділяти черепки, ну, можливо, не дуже м'яко вийшло, але все одно гарно. Пробував пройтися сірим по чорному, щоб додати об'єму, і додав крові. Ну і шипи всі я викрасив в колір кістки. В цілому воно мені зайшло, виглядає гарно, і гратися з червоним було реально приємно. Тобто поступово сухою кістю, драйбрашом наносити кольори один за одним, і об'єму воно придало. Так би мовити, ліниве пофарбування, але вийшло гарно. Далі, із останніх найтів, моделька, над котрою я заморочився, мабуть, більше всього. Хто давно слідкує за моїм каналом, мабуть, впевнений і знає, що це таке я. Хто ні, то для новачків розкажу. Це є лицар, якого я замовив більше півроку тому. І він замовлений саме як три де-друк, тобто це не пластик, і він жахливої якості був. Ну, не скажу, що прям дно, але ну, якість була середня, деякі деталі були не продруковані, і він мені ще приїхав в трьох посилках, і з ним треба було дуже-дуже заморочитися. Що тут з такого є? Ну, перше, це гарматка, я вже замітив на етапах пофарбування, що тут трошки не відлиті ці лампочки, то воно вже виглядає ось так. Ця клешня була так надрукована, що були видні шари, то мені довелося друкувати в іншому місці нову. Одне, що дає ще вам побачити, що це поганенький друк, то це, як ви бачите, тут ось такі шари друку. Ви їх можете бачити на цих щитках, на інших, слава Богу, їх менше видно. Це є лицар Моріакс, тобто лицар Єресевий, беку я його майже не знаю, але модель дуже мені сподобалася, вирішив такою колекцію поповнити. І півроку вона в мене стояла. Чому? В мене, коли я її зібрав, ну, збиралася вона довго, бо треба було додрукувати деталі. Я задував її з балона Army Painter. Він мені більше подобається, ніж Leadbelcher, саме Gunmetal Army Painter, але він на ній закінчився. Тобто, ну окей, балон закінчився, я такий думаю, ну окей, закажу Leadbelcher, так що тут один тоненький шар фарби. Місцями вона трошечки могла просвічуватися, якщо не пам'ята... якщо я пам'ятаю.
А, також був такий великий нюанс, що я хотів його дуже пофарбувати в кольори несучих слова, саме в кольори несунів, але до битви за Калт, тобто в сірі єресеві кольори несунів. Таке в мене було бачення, але якось я сірі так і не придбав. Мені його дуже хотілося зробити, бо я вже майже закінчив цих двох червоних. І я вирішив спробувати зеленого. Відкрив кодекс, полистав, знайшов такий Дім Векстікс. Мені сподобалися їхні кольори, правда, тут нічого хаоситського немає на модельці, і можна сказати, що це моделька прям для єрісі якась або для лоялів. Ну, це моє бачення, <laughs> бо я не приклеїв нічого хаоситського на нього. Так що таке воно є. Тут мені з кольорами підсказав дуже добре Immortal, так як він багато дарків помалював, він мені підсказав таке. Покрити його Caliban Green, а вже потім пролити Nuln Oil і жорстко драйбрашити. І воно вийшло. Тут, дивіться, які м'які у мене переходи вийшли. Ну, це поки, мабуть, із всього покрасу найкраща моделька, що я робив. Так би мовити, мій флагман. Що тут у нас є? Метал, він пролитий Nuln Oil. Тут особо нічого такого не видно на ньому. Хіба що ці мідні штуки я проливав Аграксом. Шланги робив Black Templar, але броня тут просто шикарно вийшла в мене. Тобто Калібан, проливка, саме Warpstone Green і потім тонесенько посередині Moot Green. Я старався саме бити сухою кістю так, щоб виділяти всі грані. І мені дуже сподобається, як воно вийшло. Дуже заморочитися довелося з наплічниками, бо важко було білим профарбувати ось це і не зіпсувати саме всередині висвітлення. Так як ви бачите, висвітлення у мене тут досить плавненько вийшло. Далі голова. Я ще не вспів очі висвітлити, так що вона може для вас поки виглядати не дуже красиво. Ну, є ще що доробити на цій моделі. Череп я робив кольором Rakarth Flesh, потім я його проливав Аграксом, і вже після я виділяв самі скули, ось ці всі грані, ніс. Надіюсь, буде видно вам на камері. Саме Wraithbone мені сподобалось. Далі банер. Банер я зробив Rakarth Flesh колір і просто висвітляв ось ці всі грані саме Corax White. Так, не, не дуже так гладенько, як хотілося, але приємно. Наклеїв таку декальку, не знаю взагалі, чия вона, це з єресевого набору, але виглядає наче якісь даркмехи. Ну, мені по стилістиці сподобалось. А, тепер по зброї.
Перше, що я почав робити, це була ця гарматка, і мені не сподобалося те, що я вже пізно замітив, що, як ви бачите, воно не дуже пролиті лампочки. Ну, вже вирішив, ну, фіг із ним, і так як а, з цією моделлю довелося повозитися, я вже вирішив її доробити. По броні все те саме, але я тут вирішив таке зробити. А, після некронів я вирішив спробувати так продрайбрашити кислотним зеленим, щоб зробити якийсь такий ефект свічіння. А, трошки пробував надати ще на метал і сюди. Так, можливо, виглядає не так круто, як з Аєра, але в цілому, якщо дивитися ось так, ну воно мені особисто подобається. Далі я робив клешню, тут нічого такого радикального я не робив, навіть ще лишив шланги сірими, думаю, пізніше їх пофарбую в червоний або в чорний. Одне, що я саме кінчики цих клешней я пофарбував в мідний колір, ці також, ну і вогнемет я зробив мідним. Броня робилася абсолютно ідентично, як і броня корпусу. Причому тут уже були отвори під магніти, а в гравітонки ні. Тут мені довелося вклеювати шайбу, і це був такий собі досвід, бо в руки в мене тут магнітилися жахливо. Ну і верхні кріплення, здається, були передруковані. Так що з цією моделькою довелося так досить повозитися. Але результатом я задоволений. Ну і про базу. Шукав я в себе щось цікаве, але не хотів я робити таке піщане, вирішив спробувати ГВшну Armageddon Dust, здається. Довго валялася в мене ця баночка, чесно, я не пам'ятаю, хто мені прислав ту краску, в якій вона посилці була, бо я пам'ятаю, в чиїсь посилці від вас була та банка. Я погуглив, нічого нормального з нею не нагуглив, запитав свого друга Іммортала, він сказав, воно буде таке, як я колись тобі на декількох легіонерах робив, попробуй, буде нормально. Спробував, в цілому зайшло. Досить така рихла земля, неначе якийсь такий пісочок, не скажу, що прям мокрий, ну як, як би сказав, тут пляжний пісочок, щось таке. Ну, додав тут шматки якоїсь смоли, завчасно їх покусав, так от розкидав і продрайбрашив синіми, наче щось від ультрамаринів. В цілому цим лицарем я задоволений більше за все. І я на нього ще хочу пофарбувати волкітки і Light Cannon, тобто різну енергетичну зброю, але до неї мені будуть потрібні фарби, бо він зелений, я не дуже хочу робити синім а, енергетичну зброю, я її хочу зробити саме помаранчевою. Ну, помаранчевих в мене поки нема, то будемо докупляти. Наостанок скажу, в цілому, по цим моделькам я бачу, як я росту в пофарбуванні. Так, я не, не стремлюся стати якимось там суперпрофесійним художником. Я просто це роблю так, щоб воно мені радувало око, щоб воно нормально виглядало на столі. І щоб хоча б можна було красиво пофоткати і роздивитися це на поличках. Воно мені сподобалося, що я тепер, що в моїх силах, то я беруся фарбувати сам. Ну, поки героїв я не в силі малювати, а тим паче якихось величезних бабайок на кштаті, на кшталт Бладферстера, Скарбранда або щось таке. Ну і тут я добре бачу свій ріст. Якщо в теорії поставити сюди мого першого лицаря червоного, синього, ось цих двох і зеленого, то навіть е, получається така на полиці еволюція мого покрасу, як е, з кожною моделькою вони стають все краще. Так що на цій такій ноті я хотів би завершити ці підсумки, подякувати вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал, то я вам рекомендую спершу підтримати З С У, наших котиків, які нас захищають, щоб ми могли з вами спокійно займатися своїм хобі. І якщо у вас потім залишиться бажання щось мені задонатити, то можете скинути на фарбу або на каву. Посилання буде в описі. Також в мене є своя група в Телеграмі, там, окрім того, що я час від часу кидаю фотки зі своїм котиком, то я кидаю саме фотографії моделей і закадрового контенту. Так що, надіюсь, вам цей відосик сподобався, вам було цікаво. Залюбки відповім на всі ваші питання в коментарі і буду з вами прощатися зараз. Так що бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами, бувають іще фоліни, Гідра Домінатус.